Обов'язково після стрижки лаванди допомагаю рослинці вийти з стресу, тому що літо, зрізали всі квіточки, спекота, треба допомогти. Сьогодні буду допомагати обробляти по листю Мегафол Плюс. Це таке дуже добре антистресант, допоможе рослинкам. Він має у своєму складі 28 амінокислот, інших речовин, які швидко вводяться в рослинку і допомагають їй вийти з цього стану. Тому я обробляю кожен ось так кущик, покажу вам гарно. Ось так, бачите, гарно-гарно обробляю. І хай мої рослинки, моя лавандочка набирається сили, щоб відновилася, гарно зайшла в зиму і радувала не тільки мене, а й вас. Тому, в кого є лаванда і ви її постригли, обов'язково допоможіть їй вийти зі стресу, який вона зараз отримала, і відновитися, і гарно зайти в зиму. Хай всіх зростають квіти, всім хай щастить, а я працюю.